А що б ти порадила, заплестися перед відпусткою чи краще зняти плетіння?
Я заплетена їду по-любому, це зручно, але заплітайтеся, будь ласка, перед відпусткою завчасно, хоча б за 2 тижні, за 10 днів. Не зразу перед тим, як завтра вилітаю, сьогодні заплітаюся. Чого? Тому що є період адаптації, і у вас буде період адаптації на морі, на новій локації, нові харчі, нова водичка. Не поєднуйте два періоди адаптації, лишіть <laughs> поступово. І ще один є момент. Зачіски на морі. Після моря вам треба розплестися. Строк носки буде мінімум в 2 рази менший, ніж ви носите в місті. Чому? Тому що ви будете частіше промивати сіль, шкіру голови, а це треба робити обов'язково. Плетіння дуже швидко зношується, розпушується. Тому краще заплестися десь за 2-3 тижні або й за місяць до моря, відходити спокійно тут, полетіти. У вас нічого вже не тягне, у вас нічого вже не чухається, ви звикли до всіх дредів, до кос. Ви на морі відгуляли, кайфанули, приїхали і розплелися.